Студія ТVi, працюємо в прямому ефірі. Звісно, найважливіші події відбулися в Мінську. Ми продовжуємо аналізувати і впродовж дня будемо запрошувати експертів, політиків для того, щоб зрозуміти, що підписали глави делегацій в столиці Білорусі. Дуже коротко про те, що вам вже очевидно відомо. Петро Порошенко а, оголосив, що досягнуто домовленості про виведення всіх іноземних військ з території України. Про те, що українські прикордонники до дві тисячі п'ятнадцятого року мають відновити контроль над українським кордоном, і що а, не йшла мова і, звісно, не підписані документи стосовно федералізації України. Натомість Володимир Путін заявляє, що говорили про конституційну реформу в Україні. Отже, у нас будуть сьогодні експерти впродовж дня в студії. Ми будемо розшифровувати і отримувати нову інформацію стосовно укладених угод. І також а, будемо намагатися зрозуміти, що це означає для нашої країни. Зараз ми говоримо про економіку. Думаю, пояснювати не треба, що це надзвичайно важлива складова життєдіяльності і життєзабезпечення країни. А, з нами в ефірі Олег Безпалов. Вітаю вас.
Добрый день.
Директор Побузького феронікелевого комбінату і також претендент на отримання титулу «Людина року». Вас це надихає, такий титул?
Ну да, конечно, <laughs> потому что это проверка всего того, что я в течение жизни сознательно сделал. Я думаю, что люди сами выберут, кто наиболее достойный, но для себя просто хочу попробовать себя в этом новом для меня, скажем так, ракурсе. Всю жизнь проработал в металлургии от плавильщика до генерального директора Побузского ферроникелевого комбината. Поэтому это очередной шаг в моей профессиональной жизни.
Я би хотів би з вами поговорити про ситуацію в економіці країни.
Надихает.
Та? І ви зараз сказали про металургію. Металургія, хімія, виробництво електроенергії – базові галузі для України, причому галузі, які там експортоорієнтовані. І тут ціла біда зараз в зв'язку з тим, що відбувається в країні. Та? І в зв'язку з війною багато підприємств, навіть не буду їх перераховувати, просто зупинені. До речі, як і вугільна галузь практично повністю постраждала. Я не можу сказати, що зупинена, але постраждала дуже серйозно. Чи бачите ви план відновлення України? Тому що це можна порівнювати із, знаєте, із таким економічним післявоєнним відновленням. Ми зараз вже вживаємо це слово «післявоєнне», але воно повинно йти і в умовах війни, тому що насправді ми не знаємо, чи буде припинення вогню зараз. Лідери нібито домовились, але вже є прецеденти, коли, одним словом, маємо надію, будемо спостерігати, а економіку треба відновлювати вже зараз.
Ну, безусловно, на сегодняшний день, и это было всегда в Украине, э, скажем так, э, производство металла, э, производство стали и все, что с этим связано. Это производство чугуна, производство ферросплавов. Ни одной тонны стали невозможно произвести без ферросплавов. Это были базовые, э, скажем так, производства для нашей страны. И сегодня в условиях, когда многие связи разорваны, конечно же, мы это ощущаем все, потому что как только падает уровень производства в сталеплавильном произ-, э, в сталеплавильной отрасли, соответственно, меньше нужно ферросплавов, и начинаем, то, начинают тормозиться, ну, некоторые заводы. Я э, долго, двадцать семь лет отработал на Запорожском заводе ферросплавов до этого, пока перешел на Побужский ферроникелевый. И мне точно, а так же, как и всем металлургам, ферросплавщикам, на сегодняшний день понятна ситуация, потому что снижение выплавки базовых многотоннажных сплавов приведет к тому, что будут производства сокращаться, люди, специалисты высококвалифицированные будут выходить, скажем так, ну, на улицу, потому что нету производства. Это очень специфично найти, скажем, для себя плавильщику ферросплавной печи восьмого там разряда или седьмого места на работе. Не пойдешь же этим самым продавцом или там охранником только в супермаркет. Поэтому очень важно для нас, для всех, чтобы вот эти базовые производства, это металлургия, это угольная, потому что без угля не сделаешь кокса, без кокса не выплавишь ни тонны чугуна, ни тонны ферросплавов и, соответственно, потом стали. Ну и химия, газовая промышленность очень важна для металлургии в целом. Поэтому, конечно же, я верю в то, что производство будет восстанавливаться. Потенциал у Украины по предприятиям очень большой. Скажем, ну, одна из самых, скажем, таких стран, которая в металлургии продвинута, я скажу, с гордостью могу сказать, не хуже, чем европейцы, не хуже, чем китайцы сегодня сильно. У нас потенциал большой. Даже могу за свой завод сказать, вот у меня сегодня сто семьдесят человек помогают работать, установить производство ферроникеля в Гватемале. Это говорит о, о уровне наших специалистов.
Я хотів вас запитати, ви сказали про те, що розрив зв'язків, та, оце, ну, погано впливає, це ми постійно чуємо впродовж багатьох років. Ви маєте на увазі розрив зв'язків між підприємствами всередині України, чи ви зараз говорите про російський ринок, який втрачено?
Ну, я э, хочу сказать э, за завод, э, за комбинат ферроникелевый Побужский. Мы на сегодняшний момент работаем и э, на сто процентов на европейский рынок. Скажем так, Э, весь металл, весь ферроникель, производимый на Побужском э, ферроникелевом комбинате, торгуется на лондонской бирже металла. Поэтому, да, мы интегрировались.
Тобто ви вже інтегрувались до Європейського Союзу, так? Те, про що вся Україна мріє, вже відбувається на рівні там окремих підприємств.
Ну, да, конечно, это нас вынудила, э, скажем, сама ситуация и э, то, что наш инвестор Solvay Investment Group, э, не, не, скажем, предприятие э, европейское, э, нас это в свое время подвинуло выходить на европейские рынки.
Ви знаєте, ви зараз сказали про, про металургів, а я згадав відому фразу Отто фон Бісмарка, відомого канцлера Німеччини, та, який свого часу сказав таке: є метал, є держава, є метал, є країна.
Европейские, да.
Зрозуміло, що часи змінюються, але ну, доля правди і зараз в інформаційну добу також в цьому є. І, і якщо зараз говорити про відновлення України, відновлення економіки, ми з вами знаємо і розуміємо, що та ж сама металургія та й вугільна галузь, вона перебуває в руках тих, кого називають олігархів. От наскільки раціонально вони використали цю галузь з точки зору її ефективності, модернізації? А як ви вважаєте, чи потрібно зараз цю парадигму змінювати, причому дуже швидко?
Ну, безусловно, модернизация нужна, потому что без модернизации мы просто-напросто не успеем за теми производителями, которые на мировом рынке сегодня доминируют. Ну, в основном это, конечно, китайские компании, это европейские, американские компании. У них эффективность производства несколько выше. Вот мы после того, как перестроили у себя ряд производства с канадской фирмой Hatch, резко снизили энергетические затраты, скажем, там, на производство тонны ферроникеля. Поэтому, естественно, должно быть развитие. Невозможно пойти в двадцать первый век, скажем, с агрегатами металлургическими позапрошлого столетия. Там многие уже себя изжили, мартены там и прочие печи там. Поэтому в любом случае развитие – это движение вперед, это наше будущее. И олигархи, и, скажем так, собственники предприятий, я думаю, ну, никуда не денутся, а вынуждены будут. Экономика просто заставит развивать производство и модернизировать.
Це зараз потрібно робити от у зв'язку з тим, що відбуваються бойові дії на Сході, де зосереджено багато важкої промисловості. Це, ну, тобто, я, я так розумію, що тут ми не можемо чекати, коли все закінчиться, тому що потрібно зараз все це робити. Але яким чином, як ви вважаєте?
Ну, каким чин, э, каким образом? Конечно же, надо, наверное, ну это мое мнение, садиться за стол переговоров э, и думать э, не только, э, скажем так, про э, наши э, разногласия, но и про э, то, что у нас было общее. И развивать то производство и те заводы, и те, которые, э, которые были потеряны. Потенциал в той же э, отрасли металлургической Донецкой области, скажем, Луганской, гигантский. Там заводы были в свое время очень мощные. Там Стахановский завод, который сегодня стоит ферросплавов, там Волчевский и так далее. Надо, это, это просто надо э, ну, заниматься э, тем, чтобы прекратить всякие, вот, э, скажем так, несуразицу и э, восстанавливать это производство.
У нас є цитата, це збитки, зокрема металургії. А, давайте подивимось, про які цифри взагалі йде мова.
дві тисячі чотирнадцятого року українські заводи, за оперативними даними об'єднання металургійних підприємств «Металургпром», скоротили виробництво сталі на сімнадцять відсотків до двадцяти семи мільйонів тонн порівняно з дві тисячі тринадцятим роком. Випуск загального прокату знизився на вісімнадцять відсотків до двадцяти трьох мільйонів тонн, чавуну на п'ятнадцять відсотків до майже двадцяти п'яти мільйонів тонн, труб на чотирнадцять відсотків до понад одного мільйона тонн, а коксу на двадцять один відсоток до тринадцяти мільйонів тонн. Хоча, згідно з початковими планами на дві тисячі чотирнадцятий рік, метпідприємства мали намір збільшити виробництво всіх видів продукції на три-п'ять з половиною відсотків.
Ну, всі ці мільйони тонн мало що про, говорять там нашим глядачам, та, але мова йде про втрату однієї п'ятої промислового потенціалу, будемо так говорити. Так?
Да.
І те, що ви сказали, що багато заводів зараз або постраждали, або зупинене виробництво, експерти говорять, що е, часто легше збудувати новий сучасний завод, ніж намагатись відновити старе виробництво.
Ну, э, я сразу скажу, любая остановка доменной печи, скажем, на длительный срок приведет к тому, что замерзнет под, замерзнет, э, ну, под самой печи, замерзнет металл, тот материал, в который есть шлакометаллическая смесь и все прочее, ее надо просто ломать и строить новую. Точно так же с ферросплавными крупными печами. Если резко остановить эту печь и, э, скажем так, дождаться, э, скажем, некоторое время, больше двух, там, трех месяцев, э, печь застынет, Металл внутри печи расширяется после остывания. Соответственно, вся футеровка и сама печь выйдет из строя. Поэтому, конечно же, длительные простои приводят к тому, что надо полностью модернизировать все производство. Одна печь крупная, ферросплавная, вот мы строили с фирмой Хэтч, это тридцать миллионов долларов только печка. И плюс инфраструктура, это газочистки, и все это занимает, ну, как минимум пятьдесят процентов от суммы, которую вкладывают в печь. Поэтому, конечно, длительные простои, остановки производства приведут в конечном итоге к необходимости строить новые печи, новые агрегаты, новое оборудование.
А як ви вважаєте, є у наших промисловців усвідомлення, що все це має бути вже на абсолютно новій інноваційній базі, що це має бути надсучасне виробництво?
Да, безусловно, потому что на современной основе, если уже начинать строить, вот, то сроки окупаемости вот для металлургического производства выходят там, ну, два-три года, если современное оборудование и современные, скажем, агрегаты. Для металлургии два-три года это нормально, это почти мгновенно, потому что, ну, не такой там большие проценты рентабельности. Вот. Поэтому, конечно, я так думаю, и собственники будут все-таки двигаться в ту сторону, что если строить новые печи, новые металлургические агрегаты, цеха, то уже менее затратные и ресурсосберегающие. Поэтому, ну, это движение, это, это, это будущее наше.
Тут, мабуть, треба зробити таку невеличку ремарку, чому ж все-таки в Україні настільки великий сегмент металургії. Це тому, що так сталося. Україна розташована практично на запасах металу в різній формі, правда?
Да.
Якого дуже багато, і він не вичерпується. І так чи інакше металургія буде, буде розвиватись. І тут дуже важливо, щоб це була справді якість, по-перше, якість, та? Тому що ну, одна ситуація – це виробляти метал там, для гаражів, наприклад, та, умовно кажучи. Інша ситуація – метал, з якого можна будувати автомобілі, літаки, там, високотехнологічне виробництво. І крім того, величезне значення має екологічність цих підприємств, тому що ми з вами бачимо, що на тому ж Донбасі це катастрофа. Це коли ми зараз не говоримо навіть про військову ситуацію, це просто війна. А ми говоримо, що на Донбасі завжди була екологічна катастрофа. Це ж правда, так? І цю ситуацію потрібно змінювати реально за рахунок запровадження нових е, технологій. А, о, для цього потрібні гроші. А зараз ми з вами чули, що прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що в результаті переговорів із місією Міжнародного валютного фонду досягнуто домовленість про кредитування обсягом сімнадцять мільярдів доларів впродовж чотирьох років. А загалом за всіма програмами міжнародного кредитування ця сума може досягти сорока мільярдів доларів.
Як ви вважаєте, чи вистачить частини цих грошей, тому що зрозуміло, що не все це піде на модернізацію економіки, так? На те, щоб відновити на новому якісному рівні виробництво в Україні?
Безусловно, если э, на государственном уровне будут э, даваться э, определенные дотации, льготы, кредиты, э, конечно же, постепенно э, начав восстанавливать металлургическое производство с одной, из двух печей, э, можно э, после того, как эти печи уже построенные за вот эти деньги, начнут давать прибыль, следующие печи, то есть развитие делать уже, э, скажем так, с того металла, с той прибыли, которая будет получена. Поэтому поступательность и последовательность движений, она, конечно, э, подразумевает и позволит использовать часть вот этих средств, если они пойдут в металлургию, потом восстановить через какое-то время все остальное производство.
А ви, от на прикладі вашого підприємства, ви е, от яку увагу приділяєте тому ж захисту екології, розуміючи, що це життя, життя людей, в тому числі працівників вашого підприємства, і взагалі, ну, в цьому контексті про соціальну сферу треба згадати.
Самое э, в защите окружающей среды у нас на комбинате самое пристальное внимание. Достаточно сказать, что э, вот группа Solvay Investment, придя в две тысячи третьем году, э, став акционером и собственником предприятия, за это время порядка ста тридцати миллионов долларов потратили в развитие именно инфраструктуры, газочистки, защита окружающей среды, это рукавные фильтры, мокрые газочистки, полностью,
Це інвестори з якої країни?
в основном европейские, да, европейские, да.
Європейські.
Вот, поэтому, конечно, очень большое внимание они уделяют и уделяли, и мы сейчас строим газочистки там на пылеугольном, ну, на установке с пылеугольном топливе.
Дякую.
Да.
Дякую. Спасибі. Отже, з нами в ефірі був промисловець, один з кандидатів на отримання премії «Людина року». Будемо спостерігати, чи отримаєте ви її, так? Олег, Олег Беспалов, директор Побузького феронікелевого комбінату.
Спасибо.
І ми продовжимо економічну тему а, о п'ятнадцятій тридцять. Дивіться нас в прямому ефірі. А також а, у нас будуть в ефірі експерти, політики, політологи, а, для того, щоб проаналізувати всі документи, які сьогодні підписані а, у Мінську главами делегацій, главами країн. Дякую за вашу увагу.